І так, сьогодні будемо починати відтворювати нашу корзиночку. Для цього нам що потрібно? Потрібна нитка будь-якого кольору, гачок. І згідно поданої схеми, в минулому уроці трошки розбирали, зараз будемо в'язати початок. Тобто для цього нам потрібно зробити першу повітряну петелечку, яка вона робиться ось так. Потім перекидаємо звідси колечко наше сюди. І в утворену серединку, ось вона, витягаємо, притримуючи за кінчик. Ось наша перша повітряна петелечка є. Ще раз покажу. Ось створили колечко. Далі перекинули його до робочої нитки. Ось тут утворилася перетинка така. За неї тягнемо і витягуємо. Ось наша перша повітряна петля готова. Далі йдемо, я роблю першу петелечку і йдемо ж, звісно, що вставляємо в неї гачок відповідного розміру до нитки. Вставили, затягнули на гачок петелечку. Далі, згідно нашої схеми, має бути п'ять повітряних петель. Одна вже є, далі два, три, чотири. Тобто на пальчику ниточка від моточка, іншим зажимаю, цим і цим тримаю в'язання. Ось чотири є, далі завела, підтягнула, п'ять. Все. Далі шукаємо, нам потрібно з'єднати в коло. Шукаємо першу повітряну петлю. Ось вона. В неї вставляємо гачок. Ось утворилася одна петелечка, друга. Далі робимо накид робочої нитки і протягуємо між собою обидві петельки. Все. Ось наш перший рядочок згідно схеми виконано. Далі йдемо до наступного. Тобто, що ми робимо? Робимо накид, протягуємо, зробили повітряну петелечку. В утворене колечко ми пров'язуємо стовпчики без накиду. Тобто вставили всерединку, ось, зробили накид, протягнули через колечко, зробили накид, протягнули дві разом. Це і є стовпчик без накиду. Далі знов вставили всерединку, зробили накид, вивели робочу нитку з серединки. Раз, два, дві петельки утворилися, зробили накид, протягнули дві разом. Це другий. Далі так само вставили всерединку, витягнули нашу робочу ниточку з серединки, дві петельки утворилися, протягнули дві разом. Так, у нас тут три. Далі так само ставили, витягнули, протягнули. Це стовпчики без накиду. чотири, п'ять. Ось я вже зробила п'ять, шість, шість, сім і останні вісім. Вставили, витягнули, протягнули. Все, вісім. Ось моє колечко є. Ось воно утворене. Ось серединка є, все є. Далі, як порахувати? Ось, якщо перегорнути, то тут будуть косички. Такі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім є. Далі вставляємо в петельку під дві косички, вставили гачочок, зробили накид і протягнули всі разом. Все, протягнули, закрили перший рядочок. Йдемо в другий. Зробили накид, протягнули, протягнули одну повітряну петелечку, зробили. Далі в цей самий стовпчик, ось, вставляємо наш гачок, робимо накид робочої нитки, витягуємо і пров'язуємо стовпчик без накиду один раз і в цю саму петельку другий. І так по кожному проходимо в кожну петелечку попереднього ряду, ось під дві косички вставляємо, виводимо робочу нитку, протягуємо дві разом. В кожну петелечку ми пров'язуємо по два стовпчика з двома, по два стовпчика без накиду. І так в кожну і наступну так само один раз пров'язали стовпчик без накиду, знов другий раз стовпчик без накиду, знову наступну. І так вісім раз по два стовпчика без накиду в одну петелечку. Так, один раз пров'язали. Далі знов вставляємо в одну і ту саму петелечку, виводимо робочу ниточку з петелечки, дві петелечки залишаються, робимо накид, пров'язуємо дві разом. І так ідемо до наступного ряду. Все, в наступний два, один раз пров'язала і знов другий раз пров'язала. І так ідемо в наступний, один раз пров'язала, ось, в один раз пров'язала і в другий раз пров'язала. Один раз пров'язала, ось, і другий раз пров'язала. Все, йдемо до завершення, залишається ще дві петельки пров'язати. Один раз пров'язала І другий пров'язала. Все. Перераховую, має бути шістнадцять стовпчиків без накиду. Як рахувати, ось наші косичечки йдуть по краю виробу. І так рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Є шістнадцять. Значить, ряд виконано, що вірно. Вставляємо під дві косички перший стовпчик, який ми пров'язуємо, робимо накид і протягуємо дві петелечки разом. І йдемо в наступний ряд. Робимо одну повітряну петлю. Пров'язуємо один раз стовпчик з накидом і знов цю саму ще один раз стовпчик з накидом. В наступному ми пров'язуємо просто один стовпчик з накидом. Вставляємо в петельку, виводимо робочу нитку з петельки, робимо накид і протягуємо дві разом. І так ми чередуємо дві, один, дві, один. Один зв'язали, тепер в наступну петелечку ми маємо пров'язати двічі, два стовпчика без накиду. Один раз пров'язали стовпчик без накиду, знов вставляємо в цю саму петельку, пров'язуємо інший стовпчик, тобто два. В наступну ми один пров'язуємо. Один ми в наступну ми пров'язуємо один стовпчик без накиду, ось один пров'язуємо. Знову ми в наступний пров'язуємо їх два стовпчика без накиду. Один. І ще зараз один пров'яжемо. І ще один. Тобто вставляємо всю саму петелечку, виводимо робочу ниточку з петелечки, робимо накид і протягуємо ще один раз. Так, далі йдемо в наступну, ми пров'язуємо вже знову ж таки один раз. Зробили, вставили, вивели дві, знов протягнули дві. І так ідемо далі. Знов таки вставили, витягнули робочу петелечку один раз. Тепер знов цей самий провели другий раз. Так само один раз вставили, провели другий. І так ми йдемо до самого кінця нашого ряду, чередуючи стовпчики без накиду. Один раз пров'язали стовпчик без накиду, в другу петелечку двічі пров'язали стовпчики без накиду.
Ось, і у нас ось таке виходить коло. Коло згідно нашої з вами поданої схеми. Далі в наступний один. Так, в наступний два рази пров'язали один раз і ще один. Щас, один, один раз пров'язали, і знову цю саму дирочку ми пров'язуємо другий раз. І так ми ряд чередуємо. Один, що значить двічі в одну петельку? Це називається прибавка. І знову таки два. Все. Все, ми дов'язали до кінця. І тут один. І все. І ми бачимо, що тут ми починали два. Все, ось ряд завершено. Йдемо в наступний ряд. В наступному ряді пишуть, значить, що одна повітряна петля має бути. Далі робимо знов таки стовпчик перший. Далі в наступну, що ми робимо? Ще один стовпчик окремо. Далі ми знову, знову робимо нашу прибавку, тобто з одного стовпчика вив'язуємо двічі. Тобто чередуємо один, один, два. Значить, два зв'язали, далі йдемо, в'яжемо що? один, один. І так до кінця ряду. Наступні всі ряди так само. Наступний ряд буде три рази по одному і прибавка. Наступний ряд буде чотири рази по одному і прибавка. Потім буде п'ять разів по одному і прибавка. І останній шість разів по одному і прибавка. Все, тоді е, е, кільце буде утворене, і ми перейдемо до наших з вами стіночок коробочки.